Далі до Херсонщини. Її 121 раз напередодні обстріляла Росія. Окупанти били по Садовому, Антонівці та Комишанах. Обстрілювали і населені пункти Бериславського району, ну а також сам Херсон. В результаті загинув чоловік. Є й постраждалі, їх зараз ушпиталили. Внаслідок обстрілу вщент зруйнований магазин, пошкоджені приватні будинки та адмінбудівлі.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Олександре, як цей ранок починається для громад Херсонщини?
Ну, за минулу добу, якщо казати по обстрілам, то було 97 обстрілів трошки зменшилось і 486 снарядів прилетіло з лівого берега по населеним пунктам правобережжя. Били і з артилерії, мінометів, також застосовували каби, 3 каби прилетіло на Берислав. Там, на щастя, без постраждалих, є руйнування. Ще один каб прилетів один із населених пунктів поблизу там Бериславу. Також, на щастя, без постраждалих. Але, на жаль, є жертви. Є чоловік, який загинув 61 року в Садовому вчора, там до обіду, на жаль, було під обстрілом, і чоловік там знаходився в будинку. І ще одна в Новій Тягинці жінка літня, 72 роки, також знаходилась в будинку і від російського снаряду загинула в будинку. Під завалів дістали тіло, світла пам'ять та співчуття рідним. Вчора в Кизомис був, Комишани, також під обстрілом були ті адмінбудівлі. В принципі, ситуація по обстрілам по кількості майже незмінна кожного дня поки що, але будемо надіятися, найближчим часом буде змінюватися ситуація.
На скільки відсотків зараз заселені підконтрольні Україні території Херсонщини?
Наразі 162 тисячі, скільки я пам'ятаю, 162 тисячі населення всієї правобережної Херсонщини, це приблизно 30%, трошки менше 30% від того, що було. В самому Херсоні також є трошки зменшення, було 70, зараз, мабуть, десь приблизно 67 тисяч населення. В принципі, така статистика.
Через погоду, яка, в принципі, погіршується, чи від того погіршуються умови перебування і життя в самому Херсоні і в територіальних громадах? Наскільки от пошкодження критичної інфраструктури дають можливість перебувати людям в їхніх оселях сьогодні?
Ну, поки що такого погіршення немає, але ми бачимо про цей фронт, який йде похолодання, і в нас є, звичайно, працюють і пункти незламності, і по області, і в самому Херсоні 29. Також у людей є можливість там на період, можливо, там з того ж острова виїхати на період холодів, тому що люди там, ну, зараз не хочуть виїжджати, а там є проблеми в деяких районах чи будівлях і зі світлом, і з опаленням, перш за все. І тут, ну, люди або переїжджають до своїх родичів, друзів, які вже там, як можна там по-нашому казати, на материковій частині Херсону, а не на острові, для того, щоб хоча б в ці холоди переждати. Або там є у нас шелтери також, де можна перечекати в більш-менш теплому приміщенні. Ну, але люди невелике там зараз бажання є людей виїжджати з самого Херсону, евакуюватися. Люди так пробують в цьому Херсоні рухатись для того, щоб, ну, якщо треба якась проблема, що немає опалення, то приїжджають до своїх родичів або друзів.
На Херсонщині багато будинків, які не підлягали відновленню. Це стосується і обстрілів Російської Федерації, також через підрив Каховської ГЕС ми розуміємо наслідки. І з 1 січня відомо, що запрацювала програма по відновленню саме тих будинків, ну вірніше, не відновлення, а відбудови будинків, які неможливо відремонтувати, і вже можна долучатися до цієї програми, отримувати кошти на відбудову. Пане Олександре, по вашій області є вже певні дані, скільки людей може отримати допомогу, скільки подається на заявки, чи просять у вас допомоги стосовно організації цього?
Ну, на жаль, у нас невелика кількість населених пунктів, які можуть зараз в цій програмі участвувати. Це частина там Калинівської громади, наскільки я пам'ятаю, трошки Дар'ївської. Це ті частини громад, які від берега не входять в зону цього ураження. І тому там, ну, зовсім мало так вже можуть ці громади подаватися. Є там заключені договори нашим департаментом там відновлення територій. Є, можуть, ну, вони договори заключають там з Ощадбанком, наскільки я пам'ятаю, щоб вже можна було, щоб запрацювала ця система. Ну, на жаль, більшість населення не може скористатися поки що цією програмою, тому що ми знаходимося майже вся правобережна Херсонщина в зоні вогневого ураження, це 20-кілометрова зона, яка поки що не участвує в цій програмі, не бере участь.
Але чи означає це, що люди так само позбавлені можливості подавати свої заявки? Чи все-таки заявки ви продовжуєте реєструвати?
Ну, так, ну вони не можуть подавати, тому що вони ще в цій зоні. І, звичайно, коли як тільки переведуть в іншу, по критеріям в іншу зону, тобто коли трошки підсунемо росіян, тоді вони одразу зможуть вже ну, подавати. Ні, я вибачаюсь, подавати вони можуть, а якраз не можуть там актування провести поки що в цих, от, де обстріли постійні.
Угу. Ну так, для того, щоб зробити опис того, що зруйновано, і підбити так звані підсумки. Пане Олександре, дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Спасибі, що доєднались. Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації.